Друзі, всім привіт! Де я так довго пропадав? Ось поки їдемо до трактористів, ми працюємо бігами. Це наше рихлення після кукурузи, ось так вийшло. Паралельно ми вносимо кас, але кас ми вносимо не везде. Пройшла ротаційна борона, і ми дійшли до золотої середини, там два з половиною, три з половиною сантиметра, в ідеалі три. В цьому році чуть-чуть ранувато ми мандражнули. І так як оцю першу часть тридцять відсотків ми зарано сильно селітру підкормили. О, давай, тут вам небагато осталось, п'ятдесят-шістдесят гектарів на цьому полі закрить. Круг почёта вокруг кустика. Геть нормально. То по цій колії, естественно, ми й далі будемо гербіцидами вже круглий рік, весь сезон по цій колії працювати. Класно рівняє шлейфова борона шістнадцятирядкова. Ну прям як така пилєва буря вже почала.